Вітаю, друзі! Позаду мене шафа, зліва від мене гітара, а це означає, що ви на каналі Reprise і з вами його ведучий Микита. Тиждень тому нам з дружиною пощастило вперше потрапити на прекрасний фестиваль «Файне місто» у Львові, який радо зустрічав своїх гостей з усіх куточків України протягом трьох днів. Ці дні були сповнені неймовірною кількістю подій – концертами, аукціонами, знайомствами, вікторинами та іншими цікавинками. Приємних вражень було так багато, що була велика ймовірність ними перенасититися. Але у нас, на щастя, з собою була простора валіза, в яку ми мали змогу скласти надлишок та відвести додому. Я гадав, що для описання пережитих подій за три серпневих дні мені не вистачить пам'яті на комп'ютері, але я все ж виділив для себе найяскравіші моменти нашого фестивального життя, якими поділюся з вами упродовж наступних хвилин. Якщо ви готові, то зручніше вмощуйтеся у кріслі, натискайте вподобайку, кнопку підписки, якщо цього ще не зробили, а я почну свою розповідь. У Львів ми приїхали за день до фестивалю, щоб трохи освоїтися та морально і фізично приготуватися до триденного марафону музики. Скажу одразу, мені це не вдалося. Причиною був мандраж та нервозність, що переслідували мене усю дорогу, оскільки це була моя перша поїздка так далеко від дому за три роки. Трохи помандрувавши містом, наробивши тисячі фото для дружини, о десятій вечора ми пішли до готелі, щоб скоріше вкластися та у сні чекати на п'ятницю. Чи вдалося поспати? Не дуже, бо думки про фестиваль не давали провалитися у сон. Прокинувшись на наступний, перший фестивальний день, ми швиденько поснідали та зібралися їхати до Фест Репаблік, місця проведення події. Під'їхавши до локації та вмостившись у черзі на вхід, ми стали молитися, щоб тривоги обійшли нас стороною. В принципі, можна вважати, що наші молитви спрацювали, бо за перший день та за весь час фестивалю прозвучала лише одна тривога, що є неймовірним везінням. Ми пройшли контроль, отримали свої браслети, паспорт файної людини та попрямували на відкриття нових для себе земель. У межах фестивалю, звичайно. Обійшовши декілька разів територію та трохи вивчивши виданий паспорт, ми вирішили вперше для себе відкрити командну вікторину, а саме музичну. Увесь перебіг змагання разом з нашими тімейтами розказувати не буду, але скажу одне. Ми виграли. Після вікторини у нас в запасі залишалося трохи часу до першого запланованого виступу на Dark Stage, тому ми вирішили провести його з користю для мозку, у пошуках де б поїсти. Завдання було виконано успішно, а далі ми пішли на другий поверх основної будівлі до темної сцени. Як я й казав, на Файне я потрапив вперше, як і на концерти подібного гатунку за три роки, тому моєму захвату не було меж. Перше, що ми почули, піднімаючись сходами, щільна стіна звуку, що долітала від гурту Colotyphus. Але ми вже застали кінцівку виступу, тому, вибачте, розказати детально щось про хлопців не вийде. Опісля виступу даного гурту ми стали чекати на сет свіжих львівських металюх Nora Plan. Очікування усіх артистів на сцені прикрашав ведучий, який постійно підбадьорював публіку аукціонами з неоціненими лотами, отримані кошти з яких йшли на підтримку бригади Азову. Скажу так, що донати були щирими, і це викликало захват у публіки. Тепер щодо виступу. Було гарно. А що ще сказати? Хлопців наживо ми почули вперше, тому були приємно вражені. Особливо в голові закарбувалося виконання пісні «Обійми», яка сама по собі є дуже атмосферною, а наживо звучить ще краще, ніж на записі. Найяскравішим моментом виступу був акт невеликого оголення Назара Бецеля, вокаліста гурту, що привів у захват дівчат у перших рядах, а може і не тільки в перших, а може не тільки дівчат.
Ah, that's good.
Якщо казати в цілому, то нам все сподобалося і ми не пожалкували, що прийшли на виступ даного гурту. Що далі? Ми нікуди не пішли після завершення виступу львів'ян і залишилися чекати на grayshapes, моцних київських хлопаків, з якими на каналі є цікаве та веселе відео, яке я раджу вам подивитися. Ще до початку виступу банди половина майданчика помітно наповнилася людьми, що обіцяло гарячу зустріч та ще гарячішу активність в центрі зали. Повністю про виступ я розказувати не буду, але повірте на слово. Це було. По завершенню сету на годиннику вже була шоста година, а це означало, що зараз час для донатів, тому переходь до опису відео, скидай свої дві або десять гривнів на порятунок хвостатих. О шостій годині ми пішли до Main Stage, щоб вже втретє послухати Паліндрома. Спитаєте, чи не набридло вам? Я відповім: на такій великій сцені гурт ми ще не чули, тому треба було обов'язково йти.
Мені похую.
Людей, звичайно, було багатенько, але ми викроїли собі місце трохи ближче до сцени та готові були слухати Паліндром від першої до останньої пісні. Ну, ми все послухали. До речі, існує легенда, що є запис невеликого інтерв'ю Степана, яке він люб'язно дав нам із дружиною у Дніпрі. Але цього відео ніде немає. Якщо ви бажаєте подивитися невеликий репортаж з квітневого концерту Паліндрома, то пишіть про це в коментарях. Мене чекав виступ Латексфауни. Чому саме мене? Ну, тому що даний гурт хотіла послухати саме моя дружина, а не я. Але я не пожалкував, що послухав horny djent prog metal на власні вуха. Вам, мабуть, вже складно слухати інформацію про виступ, так? Такого не може бути.
Вам здається. Закінчили ми перший день фестивалю виступом львівського блек-метал гурту дев'ятнадцять чотирнадцять. Сет був дуже атмосферним, а окрім пісень, ми по перервах слухали надбазовані речі від Дмитра Кумара, вокаліста гурту. Також сюрпризом на темній сцені під час перерви гурту став номер Саші Буля. Мабуть, я ще не раз використаю слово «атмосферно», але все ж. Це було... Добре, не буду. Виконана пісня нам дуже сподобалася, як і усім слухачам сцени. Було ще декілька пісень від гурту та тепле проводжання учасників до лаштунків. Ми були дуже задоволені першим днем фестивалю, а ще знаходилися у дуже емоційно збудженому стані і в наелектризованому очікуванні нового другого дня файного міста. А поки це все, друзі, оповідь про перший день фестивалю завершена. Незабаром вийдуть другі та треті частини, які розповідатимуть про другий та третій день фестивалю відповідно. Залишайтеся з каналом, слідкуйте за новинами та на все добре.